Чоловік копає, я перебираю, помощники допомагають, як завжди. Да, куколка? Ось така наша вже Люсія на весь ящик. Помощниця. Скоро пережене вже куклу. Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Людмила Миколаївна. Всім бажаю всіх благ і всього-всього самого найкращого. Отакі у нас мамки є і куча курчаток. На зараз у мене п'ять квочок. Курчат не считала, але вони є. Отакі курчатка. Отакі мамульки. Ще сидить дві окремо. А ще у нас є бройлери. І вже бецики є. Сьогодні п'яте вересня, а вони вилупилися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня. Ось такі. Вже скоро підуть на підлогу. У нас тут і пухи, і голошийки пухові, аямцамані, і віандотики є різні від моїх курей. Ну, сидять такі прикольненькі. Ще виростуть. Класно тобі, Люся.
Катається. Ось у нас є тут дві квочки. Одна квочка ходить з трьома курчатами, бо б'є. Почала бити всіх, а тільки трьох прийняла бешкетниця. А там сидить мамка, що всіх прийняла. Дай Бог, щоб всіх прийняла, бо та одне забила, одне насмерть. А тут ось. І тут і ямцемані. Ця прийняла всіх. Слава Богу. Хоча вона тільки-тільки сіла на яйця. Ну, дня чотири-п'ять посиділа, і ми їй підкинули курчат. І все добре. Помічники мої. Підемо подивимося, що у нас там на городі. Вже осінь. Перші дні, але тепло. Ось така у нас ежевика є. Дуже багато ягід. Вже не знаю, що з ними робити. Просто все обліплено. Помідорки достигають. Перчик достигає. Ось такі мені нравляться помідорки. Чорний принц. Помідори є, будуть. О, хазяйки. Ще навіть один кавун виріс. Як не странно. А це копали-копали картоплю, а ця картопля ще зелена. То покинули на слідучий раз. Треба помідори позбирати трохи. Ще огірки є.
І кавунчики ще, мабуть, наростуть, мабуть, встигнуть. Хай будуть маленькі, але є. Я думала, нічого не буде. Один був вісім з половиною кілограм. Ще воно добрі кавуни є. Щось буде. Гарбузи будуть, кавуни будуть. Помічники зі мною ходять. Аби тільки не стріляли, не обстрілювали, дали життя всім. Ну, вже як є. Сьогодні у нас будуть баклажани запекла в духовці. Перчик запекла в духовці, нарвали зілля. І будемо маринувати таке, щоб доба і можна було їсти перчик з чесничком. Зараз ще чесничку начистимо. Шкірку зніму з перчику. І будемо шарами перекладати це все. Дивіться, буду показувати, що кладу. Зробила такий, буду робити заправку. Це тут петрушка, укріп і головка чеснику. Дві столових ложки цукру з горкою і дві солі без горки. І сюди дві ложки олії і дві столових ложки оцту. І це все ретельно перемішувати. І потім все перекладати баклажани з перцем шарами. Туди я на низ вже положила баклажанів трохи. Зверху перчик. Тепер трохи цієї приправки. Зверху баклажани. Придавлюємо так трохи. Знов Зелень. На зелень перчик. І так шарами залажую до самого верху. І вийшло у мене літрове така відерце з перцем і трохи судочку. Тут ми воно аж сік пустило. І відправляємо маринуватися в холодильник. Щоб ви понімали, це у мене тут чотири здорових баклажана було. Один баклажан був більше, ніж це відро. І було їх чотири. В духовці запекла перець і баклажани. І оце стільки вийшло тільки. Півтора літра, считайте. Ну тут половина і тут повненька. Смакота неймовірна. Пробуйте. Отакі пироги. Вирішила так себе побалувати. Люблю гостренькі баклажанчики. Просто обожнюю. Смачного всім! Зробили забій гуся і на суху будемо скубати. А чого роблю зйомку? Будемо тестувати щипці. А які щипці? Купила одні отакі. Вони всі йдуть на акумуляторах. Одні дешевше, одні дорожче. Це тисячу, по-моєму, двісті п'ятдесят заплатила.
Вони від розетки зап- заряджаються. Там іде зразу шнурок і від розетки, але все одно акумулятори. А це від пауербанка. Ну, теж від розетки можна, але тут отака підзарядна. І от хочу зараз випробувати їх на густі, як вона працює. Оці мілкі пір'я, як воно буде вискубувати. Бо руки ай-яй-яй. <clears throat> Пір'я хочу попробувати теж здати. Не знаю, де у нас є прийомка така. Але буду пробувати шукати, щоб здати пір'я на кілограми там чи як там. Пишіть, може ви де знаєте, хто приймає і де приймають. Напишіть де, то може я созвонюся, да, відправлю, якщо люди приймають, то хочу попробувати здати пір'я гусини. Гепає у нас здорово. Ну що, будемо пробувати на суху. Не дуже вийшло цими щипцями работать. А на суху не захотіли работать. Нама- Наматує шкіру. Але і наматує на самі шпиці. Я так скажу, що для, якщо ви тримаєте одну гуску чи качку, то, звісно, я так думаю, що не слід купувати такі наматує. Але працює. Так, це ми пробуємо дорогі. Те, що я купила за тисячу двісті п'ятдесят. А це Теж наматують на ці щипчики, але працює. Я думала, не потягне, але тянуть. Але наматує. Тобі ж різниці немає, що за тисячу двісті, що за чотириста п'ятдесят. Але на сухо не дуже хо-, хоче робити це все діло. Треба, щоб пір'я було мокре на суху і щоб була тушка не, ну, збита, наче як після кип'ятку ошпарена. Зараз попробуємо. Наматує тільки, але вишкрябує. Зараз попробуємо тім. Велике воно не хоче брати, а маленьке дуже добре бере. Якщо будете таке робити на кухні, то, звісно, буде ай-яй-яй. Все буде в пір'ях. Я на вулиці, то Сказати, що я да, дуже облегченна. Це для рук дуже, слава Богу. Ну що? Заказувала я на Джум. Дивилася на Тему, але не знайшла на Тему те, що мені потрібно було. Зайшла на Джум і на Джумі замовила. Можна і в Україні замовляти, але вони там до- набагато дорожче. Естественно, да, я почекала дві неділі, але я готова була чекати, бо в мене дуже велике стадо і вручну обробити дуже нереально. Тому прийшлося замовляти, чекати і от сьогодні випробувати це все діло. Отаке, звісно, воно не бере велике, а поменше воно бере. Це я вже візьму щипчики і повискубую щипчиками. А таке крила, вон, мілкотню цю, воно вбирає чудово. Говорю, якщо ви держите там одне-два, то не стоїть. А якщо так, як у мене їх стадо п'ятдесят голів, і все на одні руки, то, звісно, дуже хорошо. Отлично вообще, я в захваті від цієї штучки. Я думала, що вона на акумуляторах і вона довго працювати не буде.
Але все працює, працює і свою роботу, функцію випо- повністю справляється. Так що такий огляд. Купила, замовила дві штуки, прийшло три штуки. Оказується, я замовила, а не відмовилась. Ну, коротше, тепер у мене цих троє штук щип- щипців. Може, в дальнішому, може, буде розіграш якийсь. І подарую комусь. Або за донати. Ну, щось придумаю. Щось придумаю і подарую. Будемо робити розіграш, і одні щипці пойдуть на розіграш. Все, так що щипці працюють. Я дуже задовільна. От такий гусик у нас вийшов. Майже три з половиною кілограма. І що по результатам електрощипців? Ці щипці я прикріплю ціну, за скільки я купувала їх. Вони зручні в руці, ними зручно користуватися, бо взяти можна гарно в руку. Роблять гарно. Зарядка у них отака. Прийшли без блочка. Оці дорожче. Ці теж прикріплю ціну. Підзарядка від електросети, ну, але теж акумуляторна. Чим різниця? Оці є потужніші трошки, чим оці. Ну і ці хватило тільки на одну гуску. От от заряда хватає на одну гуску. От, підзарядка отака у них. А це нульцьове. Теж, я думаю, в руках будуть краще держатися, ну, чим оця, оце три їх. Три щипцов.
Але по- підзарядка тут треба ще переходник знайти. Бо тут євро підзарядна стоїть. От я вам викладу ці три шприца. Это, електро, електрощипці. Ці я не користувалася, але вони роблять, можу навіть продемонструвати, вони включаються. І вони теж роблять. Теж прикріплю, може, ціну на ці, а може ні, бо це, я так думаю, що будуть, буде розіграш робитися. Не знаю де ще, може на Ф Б, може там більш людей за донати на збір авто для хлопців. Буде розіграш, мабуть, зроблю такий, хто задонатить, скріншот, номерок, і будемо розігрувати оцю електрощипці. Що вам сказати? Я задовільна. Тепер у мене є добрий помічник, бо отак би я його руками в житті б не вискубала б, чесно. Тим більше у мене трошки проблеми з руками, вони після операції і судороги беруть, і це, то для мене це помічник, звісно, супер. І ножки, і спина, і шия, все вискубалось. Щось, кстати, ще замовила такі там отакі щипці, теж на джум, і теж вони мені пригодились. Отакий був огляд. Скажу так, щипцями я електро задоволена і цими, і тими. Ці є трошки потужніші, ці є трошки менш оборотисті. Ці я не провіряла, ці будуть іти. Навірно, будуть іти на розіграш. Побачимо. Ще я не думала, ще подумаю, тому вони поки не будуть працювати. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Напишіть, будь ласка, хто знає, де приймають пір'я, куди можна його відправити. Ну, зараз у мене ще не так багато, але на майбутнє я хочу знати, куди їх можна збути. По щипцям. Якщо ви тримаєте до десяти голів, ну, я думаю, що не стоїть. Можна за десять голів можна потихеньку вискубати. Якщо більше, то, звісно, це дуже гарний помічник. У мене багато гусей, около п'ятдесяти голов, то мені вони дуже необхідні. І я не пожалкувала, що я їх взяла. Гарно працюють. Переїхали наші курчата з брудера на пол.
Бо там уже мало місця їм. Лампи повключали, але вони не лежать там, де лампи. Такі смішні. Затопили грубку на ніч, бо холодно. І буде їм тут тепло, добре. І все буде добре. Це сьогодні сьоме вересня. Їм дев'ять днів. десять. десять днів. Вже будемо скоро переводити на другий корм. І розселять. Дякую всім за увагу.